Поруч зі мною Оксана Микитюк, доктор філологічних наук, доцент катедри української мови. Пані Оксано, слава Україні!
Героям слава!
Рада бачити вас у нашій студії.
Навзаєм.
І зібрались ми з такої непроминальної нагоди, тому що ви презентували видання «Мова і мовознавці. Утверджені норми». Зробили це в межах книжкового форуму. І знаємо, що цю працю починали робити разом з Іриною Фаріон. І навіть коли якраз в той день, коли її вбили, вона збиралася на відпочинок і на відпочинку планувала продовжити працювати над виданням. Розкажіть, будь ласка, з чого постала ця ідея насамперед, і яку основну ідею ви закладали, працюючи над цією книгою?
Дякую, Мар'яно. Це насправді не просто праця про мовознавців, це праця про життєві долі наших видатних людей, їхні кульбіти в суспільному морі. І водночас це частково і наша історія з Іриною, тому що починали ми цю працю дуже давно. Насправді, якщо так дивитися тепер глобально, то виглядає, що ми її почали в 91-му році, 1991-му, коли прийшли на катедру, стіни були голі, і наш тодішній завідувач Геннадій Леонідович Вознюк сказав нам зробити стенд про мовознавців. Уявіть, мова і мовознавці, назва цієї книжки. І ми почали це робити, витинали з газети всілякі портрети, давали якусь інформацію, і цей стенд став початком цієї нашої роботи про мовознавців. Потім ми читали курси паралельно, Ірина читала вступ до мовознавства, я читала сучасну українську мову, і також, щоби світогляд і свідомість студентів змінювалася, ми давали постаті, які мають націєцентричне спрямування, які творили українську історію, творили українську науку.
Так.
Потім я далі продовжувала давати постаті, Ірина пішла у Верховну Раду, у Верховній Раді розпочала свої відомі для нас проєкти «Велич особистостей», «Ген українців», де також були постаті, і серед них дуже багато було мовознавців. Таким чином, логічно ми прийшли до того, що нам потрібно зробити разом книжку. І запланували ми це робити десь, напевно, ще в 2000-х роках, що ми цю книжку разом зробимо. І помаленьку всі ці свої матеріали складали докупи, і, напевно, в 23-му році книжка вже була майже готова. І якісь там деякі речі Ірина не допрацювала і каже, я їду на море, і звісно, що я це все доопрацюю і дороблю. На превеликий жаль, ви знаєте, які трагічні події відбулися, і книжку довелося мені доопрацьовувати самій, що насправді було дуже складно, але так чи так до форуму ми цю книжку зробили. І я дуже горджуся, що це наша спільна праця разом з Іриною Фаріон. Це не єдина наша спільна праця. Колись ми писали з нею статтю, яка називається «Студентство на мовному фронті», де розповідали, як студенти борються проти російськомовного вживання слів в українському національному просторі. Ну і от маємо оцю, власне, книжку, яку, на превеликий жаль, Ірина не побачила, але ми щасливі, що вона вийшла у наш простір.
Постаті ми добирали відповідно до тем.
Так.
Тобто, якщо ми давали Олександра Потебню, а це патріарх нашої української науки, це та людина, яка є і фольклористом, і мовознавцем, і етнологом, і етнографом, він фантастично грав на різних інструментах, він записував, знав величезну кількість пісень, з його уст записував пісні сам Микола Лисенко.
Так.
Якщо ми давали, наприклад, постать Олександра Потебні, то ми логічно в цій темі подали історію української мови.
Угу.
Тобто подали, яка існувала мова в часів Руси, в часів, яка існувала мова, коли була гетьманська доба, яка існувала мова в московський період.
Угу.
Тобто ми подавали завжди оцю історію мови. І так фактично кожну постать ми максимально наближували до того, що називається програма.
Угу.
Тому вийшло 15 тем, тому що 15 пар ми маємо, і, відповідно, 15 знакових постатей українського простору.
Так. І це дуже чудово, тому що неможливо і дуже складно так розглядати певну постать, не знаючи доби, в якій він працював, в якій він жив, в якій він творив. Але повернімося до 1991 року. Ви дуже зацікавили ось тим стендом. Чи пригадуєте ви, про яких мовознавців тоді подавали інформацію?
Так, пам'ятаю дуже добре. Там був Олександр Потебня, там був пан Смальстоцький, був Мелетій Смотрицький, був Агатангел Кримський і, напевно, все.
Так. Так. Так.
І я пам'ятаю, і був точно Іван Огієнко, тому що Іван Огієнко – це патріарх нашої української науки, це людина, яка відкрила мовознавчий розділ палеотипія, тобто дослідження стародруків.
О, ну так. Угу.
Іван Огієнко – це історик мови, історик церкви, історик релігії, тобто він історик книгодрукування, тобто це перекладач Біблії, фантастичний, найчастіше читають Біблію в перекладі Івана Огієнка в наших церквах.
Перекладач Біблії.
Тобто був Іван Огієнко, я пам'ятаю, як я студентам завжди підходила і показувала: подивіться на цю унікальну постать, подивіться на цю унікальну постать, наприклад, Мелетія Смотрицького, коли граматика його видана 619 року, 200 років була посібником з вивчення мови і насправді відіграла свою позитивну роль в утвердженні українства на наших землях.
Угу.
Звісно, казала, подивіться на Івана Огієнка. Нема тепер цього стенду, але ж ми розуміємо, що Іван Огієнко – це творець нашого академічного соборного правопису. І тому, звісно, що тема про Івана Огієнка увінчана правописною системою мови, так, де ми даємо історію Кулішівки, Драгоманівки, Желехівки, Максимовичівки, пояснюємо це і розповідаємо, як це все вилилося в те, що стало нормою, стало мовною конституцією, стало нашим правописом.
Так, так. Угу. Угу. І от якраз про правопис хочу з вами поговорити, тому що коли 2019 року ухвалили нову редакцію, цей правопис назвали новим, хоча він абсолютно не новий, він повертає лише частково певні норми з правопису 1928 року. Розкажіть про цей сьогоднішній наш правопис, наскільки він є близький до питому українського?
Ви розумієте, цей правопис було зроблено наспіх. Він має деякі позитивні зміни, але ці позитивні зміни насправді дуже мініатюрні і дуже маленькі.
Угу. Угу.
Бо дивіться, Відновлено, наприклад, те, що московізувало мову, те, що було в сталінському правописові.
Так.
Тобто ми можемо казати грецьку літеру тета, тобто Атени, ми кажемо, правда, правильно кажемо катедра, кажемо, ми зараз в етері, з вами все чудово.
Так. Угу. Так.
Але що далі каже наш цей правопис 2019 року? Він каже, можна так і можна так. Якщо правопис каже, можна так і можна так, то це руйнує норму, тому що правопис – це законодавство. А якщо закон каже, можна так і можна так, то виходить, що це не обов'язкове до виконання, а це насправді би мало бути розмосковщення української мови.
Угу. Так.
Дивіться, я наводжу завжди студентам дуже такий промовистий приклад. Якщо ми маємо світлофор і кажемо, що на червоне ми стоїмо, на зелене ми йдемо.
Так. Угу.
Але якщо я говорю, що можна так і можна так, то постає питання, для чого нам світлофор тоді?
Так.
Якщо можна так і можна так. Тобто правопис не виконав своєї нормативно-законодавчої опції, бо він дозволив так і так.
Угу.
Але водночас мушу відразу наголосити, що частково це і позитив. Чому? Тому що якщо я в наукових статтях пишу «соли крови любови незалежності, стенд пам'яти», мені ніхто не має права це виправити.
Так. Так.
Тобто виходить, що я маю право так писати. Але це дуже погано, що можна так і можна так.
Так.
Дивіться, якщо я кажу студентам, що правильно говорити аудиторія, то ще в 70-х роках виходив словник Погрібного, де в транскрипції було написано, що вимова має бути тільки авдиторія, авдит, авдіювання, авдієнція, інавгурація.
Так. Угу. Угу. Угу.
Тобто в транскрипції було написано добре. А виходить, що в правописові було написано аудиторія, аудит, аудіювання. Тобто ми порушуємо ту мовну норму, яку започаткував ще Куліш.
Так.
Бо що казав Пантелеймон Куліш?
Угу.
Пиши, як чуєш. Тобто принцип українського письма є фонетичний.
Угу.
А тут, виходить, ми руйнуємо фонетичний принцип українського письма, бо ми маємо казати авдит, авдиторія, а писати маємо інакше.
Угу.
Тобто цей правопис частково позитив дав, але дуже неповно.
Угу.
Тобто це насправді не дуже добре, хоча, ну, є як є, я можу послуговуватися не змосковщеними формами.
Так. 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 А от якраз ще цікавить, бо я розумію, що 15 мовознавців, багато розділів. Як відбувався розподіл праці між вами та Іриною Дмитрівною?
Дякую, Мар'яно, за таке запитання. Ми поділилися настільки чесно, що мені аж тепер соромно, що ми так чесно поділилися.
Дуже цікаво.
Отже, кожна тема реально складалася з двох частин.
Так.
Одну частинку, яка мала бути постаті, писала Ірина, інша частинка, яка була теоретичний і практичний матеріал, мала написати я.
Угу. Угу. Так.
Далі до кожної теми є завдання і до кожної теми запитання. Ми навіть це поділили. Тобто завдання з теоретичних розділів мала написати я, завдання з постатей мала написати Ірина. Уявіть собі, що навіть в назві цієї книжки «Мова і мовознавці» два слова моїх, «Мова і мовознавці», а Ірина каже, а то замала назва, утвердження норми дописала вона. Тобто з чотирьох слів два її, два моїх.
Так.
Тобто поділ був до такої міри чесний, що мені аж зараз трошки навіть соромно казати, наскільки це було чесно.
Але на превеликий жаль, ці трагічні події все перевернули. І фактично вийшло, що Ірина деякі теми про мовознавців не дописала. Я дивилася гени українців, я дивилася велич особистості, дописувала.
Угу. Так.
Я користувалася деякими матеріалами, які мені Софія Особа дозволила взяти з Іриного комп'ютера.
Угу.
Я дописувала і завдання. Тобто, насправді вийшло трошки складно. Звісно, Іра хотіла написати вступну статтю, цю вступну написала я. Це би мала бути стаття надиху. Я написала, чому ця стаття не вийшла як стаття надиху.
Так.
Тобто, ось так вийшло трошки складно, тому фактично після того, як не стало Ірини, я ще цілий рік працювала над цією книжкою.
Угу.
Хоча ми планували в 24-му році в вересні її здати у видавництво. Вийшло, що зараз 25-й, ну бо такі події.
Так, оце завжди цікаво, коли якраз працюють в співавторстві, коли є тандем, бо в мене була думка, можливо, 8 мовознавців ви, 7 мовознавців пані Ірина, але я собі, знаєте, поставила таке запитання, а як поділити, якщо, наприклад, і ви хочете писати про Огієнка, і Ірина Дмитрівна, це було б неймовірно складно, тому добре, що ви співпрацювали саме таким чином, і цю книгу таки побачив світ, якраз про презентацію, тому що шалена кількість людей прийшла, я знаю, що наклад продався за лічені дні чи за лічені години. Розкажіть про те, як аудиторія вас прийняла.
Насправді дуже все було красиво, аудиторія була дуже переповнена.
Так.
Це було в межах форуму книговидавців.
Так.
Ми щасливі, що це було в читальному залі Львівської політехніки, бо це наш рідний дім з Іриною Фаріон, тобто це було рідне місце для нас.
Так.
Тобто я розказала про тих постатей, що я встигла розказати в межах години, але насправді все було дуже красиво, дуже привітно.
Угу.
Я щаслива, що я цю книжку таки доробила, хоча деколи було для мене надзвичайно складно над нею працювати. Бо, наприклад, якусь постать, не якусь, а, наприклад, постать про Василя Німчука я відтворювала частину за Іриними статтями, частину за іншими статтями, частину ще за чимось.
Так. Угу.
Можливо, вона би була в Ірині інтерпретації трошки інша, але, ну, це вже на рівні того, як вийшло, так я вже могла і зробити там.
Це на рівні вже якби, на превеликий жаль. Так. Так. Угу. І я також знаю, що ви відроджуєте проєкт «Від книги до мети» якраз наступного понеділка, саме 27 жовтня, в День української писемності та мови, буде перший захід. І я так розумію, будете розповідати саме про це видання. Поділіться цією своєю ідеєю.
Дякую, Мар'яно. Насправді цей проєкт «Від книги до мети», який започаткувала Ірина, він був унікальний.
Так. Угу.
Він був унікальний, він тривав від 2011 до 2019 року, тобто фактично до початку ковіду.
Так.
Відбулося 56 презентацій, було 76 авторів, були унікальні мовознавці, був Павло Чучка, був Павло Юхимович Гриценко, був Віктор Мойсієнко, був Ярослав Радевич Винницький, були письменники, був, наприклад, Дмитро Павличко, <laughs> був Мирослав Дочинець, був Юрій Щербак, тобто Сашко Лірник, звісно, я не можу всіх перелічити, були історики.
Угу. Так. Так. Угу.
Унікальна була постать Михайла Іллєнка, кінорежисера, був Андрій Середа Комовниз.
Так.
Просто захоплення викликає те, що Ірина встигла в 2015 році запросити Ольгу Ільків, зв'язкову Романа Шухевича, яка презентувала свою збірку у закратках тюрем, у Володимирських закратках.
Так.
Тобто, як вона писала цю збірку у Володимирській тюрмі. Тобто навіть такі люди були у цьому проєкті, і не відродити таку унікальну річ було просто неможливо.
Точно.
Так, і ми плануємо саме так, як планувала Ірина, цю річ відроджувати. Тобто ми також починаємо з мовознавців, бо перша Ірина зустріч була з Павлом Павловичем Чучкою.
Так.
Ми також плануємо відродити цей проєкт, починаючи від цієї книжки. В понеділок це буде о 3-й годині в нашій найкрасивішій залі Львівської політехніки, <laughs> де є картини Матейка. Так що запрошую. Це буде перша оця зустріч, і далі плануємо також запрошувати людей.
Дякую.
Я знаю двох постатей, яких Ірина планувала запросити. Ці дві постаті будуть обов'язково, з обома я вже переговорила.
Угу.
Тобто це відродження цього унікального проєкту, який був і який має жити, тому що він дійсно був унікальний.
Так, і якраз у модерації, у підготовці, в організації вам допомагає Софія Фаріон, так, дочка Ірини Дмитрівни, яка її роль в цих всіх організаційних процесах?
Софії роль завжди дуже велика, тому що вона неймовірна помічниця.
Так.
Я вже казала, що коли мені потрібні були якісь постаті, вона, звичайно, це все знає, знає, де це взяти. Крім того, вона дуже мобільна, фейсбучна і <laughs> інтернетно підкута, тобто вона допомагає з усім, що я її попрошу, тому, звісно, що це буде за участі Софії Особи, вона буде обов'язково на цьому проєкті разом зі мною.
Так. Угу. Угу. Знаєте, це прекрасно. Знаєте, не можу не згадати, що цього тижня Верховна Рада провалила голосування і не надала звання Героя України Ірині Дмитрівні, тобто було винятково 189 голосів, потрібно значно більше. Львівська міська рада вже підготувала своє звернення. Як ви думаєте, чи буде політична воля надати таке Герою України Ірині Дмитрівні і чому це важливо для нашого суспільства зараз?
Я не знаю, чи буде політична воля, тому що тут якимось провидцем треба бути, але я вважаю, що вона стала героєм України для всіх українців вже давно.
Угу.
Її проєкти, її громадсько-політична діяльність, вже навіть цей факт, що вона була суб'єктом подання до Конституційного суду зі скасування закону Ківалова-Колесніченка, вже фактично говорить про те, що вона в державній ролі України відіграла неабияку роль.
Угу.
І я думаю, що вона сповна заслуговує на це звання. І я вірю, що воно буде, якщо не тепер, то, можливо, пізніше, тому що це обов'язково мати тих своїх героїв, які зробили неоцінений внесок у розбудову української держави.
Угу. І от якраз хочу завершити таким, зовсім скоро День української писемності та мови, про що я вже згадувала. Чи будете ви писати радіодиктант національної єдності, чи маєте цю традицію, чи продовжуєте її зі студентами, і чи це важливо, як ви вважаєте?
Так, Мар'яно, дякую. Буквально, як я піднімалася до вас в студію, до мене телефонували з нашої найкращої в світі Львівської бібліотеки науково-технічної, питали, чи я прийду зі студентами.
Так.
Так, я буду зі студентами писати диктант національної єдності.
Тому що це дуже важливо бути всім разом українцям від заходу до сходу, від півночі до півдня, до центру і так далі. Це надзвичайно важлива акція. Я нагадую, що цю річ започаткував Михайло Слабошпицький. Ми всі це знаємо, і це дуже правильно, і це обов'язково потрібно робити. Будемо писати обов'язково. Студенти знають, що вони мають бути в бібліотеці. У нас вже підготовлені папірчики, на яких вони будуть писати.
Так.
Фотографію зробимо, обов'язково будемо це продовжувати робити.
Це чудово. І от якраз наостанок, попереду вихідні, і наші глядачі, я переконана, вже зацікавилися якраз працею. Я ще покажу ближче, який вона має вигляд, наскільки тут красиве оформлення. І я бачу, що ви, пані Оксано, написали світлій пам'яті Ірини Фаріон, національній постаті України присвячено. І загалом дуже ґрунтовна праця, яка складається практично з 500 сторінок, 430, так? Також хочу поставити запитання, яке якраз стосується, чому важливо мати цю працю, чому важливо вивчати наших мовознавців, і чи це потрібно тільки людям, які є вузькоспеціалізовані в цій темі, чи це потрібно якраз широкому загалу?
Я думаю, що ця праця точно потрібна широкому загалу. Бо, наприклад, якщо я візьму постать, яка називається Святослав Караванський, це наш одесиць, то ми цю постать приєднали до теми, яка називається словотвір.
Угу. Так. Угу.
А в словотвірній темі ми подали дуже широко, що таке історія назви Русь, що таке історія назви Україна, що таке Московщина, як вони трансформувалися в сучасному варіанті. Тобто ми намагалися з кожної мовознавчої постаті витягнути оті цікавинки, які формують, національний дух, які творять національну гідність.
Угу.
Тому що ми не знищенні саме тому, що ми є особливі в цьому просторі. Самодостатність, гідність – це те, що для українців було характерне завжди.
Так, і те, що ми зберегли цю мову, так, попри ці всі утиски від Валуївського циркуляра та Емського указу до політики зросійщення в Совєтському Союзі, попри ці всі заборони, репресії, постійне гоніння наших мовознавців, ця українська мова є, ми зараз з вами нею спілкуємось, глядачі нас прекрасно розуміють. Тому я закликаю вас придбати це видання незалежно від вашого фаху. І разом з тим запрошую також, якщо ви львів'янин або якщо ви готові приїхати до Львова, на відродження цього проєкту від книги до мети. Щиро дякую вам, пані Оксано, за таку важливу фундаментальну розмову.
Дякую, Мар'яно.
Бажаємо успіху.
Дякую, чекаємо вас на проєкті.
Дякуємо.
Дякую.